Щоденник ДДА, 10 листопада. Вибір. Ми змінюємося. Ми починаємо розуміти, що в нас є вибір. Велика червона книга, сторінка 578. Багато хто з нас вважав, що прерогатива прийняття важливого вибору залишається за тим, хто знає, що робить, але себе ми до них не зараховували. Перспектива довіряти своїй власній інтуїції у виборі життєвого шляху доводила нас до непритомного стану. Нам здавалося, що тут нам потрібна допомога когось іншого, більш кваліфікованого в цьому питанні. Віра у свою здатність бути незалежними була відсутня. Коли ми, одужуючи, стаємо справжніми партнерами з вищою силою, то усвідомлюємо, що насправді самі здатні судити про те, що для нас буде найкращим. Ми вчимося молитися і медитувати, і, створюючи умови, щоб чути по-новому, дозволяємо відповідям приходити самими собою. Ми без страху йдемо вперед, розуміючи, що можемо припускатися помилок, але вони здатні стати важливими уроками, які дадуть нам змогу стати більш свободними і підняти свою самооцінку. Завдяки проблемам, з якими ми стикаємося, ми можемо прийти до кращого стану, припинивши сумніватися в собі. Ми бачимо, що творчість, яка йде від нашого самопізнання, живить наші душі і допомагає нам жити більш повно. Нарешті ми щасливі бути собою і не проміняємо своє життя ні на чиє інше. Сьогодні я буду вірити в те, що здатен сам робити правильний вибір у своєму житті і не стану більше залежати від інших людей в отриманні відповідей на всі запитання. Якщо я захочу почути чиюсь думку, у мене є моя вища сила і попутники за програмою, які відгукнуться, коли я їх про це попрошу.